Так, це у нас тринадцяте вересня. Боже, я загорівша. Достатньо холодно. Вон люди в куртках ходять. В куртках, кофтах. Десь, не знаю, градусів десь дванадцять, це ранок. Ну, який ранок, уже десь одинадцять годин дня. Але достатньо холодно і вітер. Така погода в Норвегії. Так, щоб видно було. Жіночка йде в курточці з пакетиком. Зараз, може, ще когось побачимо. Ранком взагалі мало людей. Це ми тако зранку десь кудись ідемо. Вдень навіть можна загоряти. Хоча в мене це е, не тільки вдень, це взагалі часто, тому що попереду ще ціле моржування. Треба буде вже скоро починати. І так як я ходжу, це ходять виключно ві... <laughs> виключно вікінги. Так, зараз дорогу перейдемо. Все, перейшли дорогу до метро. Дуже-дуже вітряно. Але й не холодно. Ну як? Зазвичай холодно, якби це, не знаю, інші. Дуже багато людей ходять вже в курточках. Але ми ходимо ще в маєчках, шортиках і загораємо. <laughs> Якось так.